Вітаю на каналі Майстерня домогосподарки. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами знову зануримося в чарівний світ вишивки. Сьогодні хочеться зробити вишивку маленького метелика за допомогою різних шовчиків. Ось я намалювала такого олівцем маленького, і зараз спробуємо. Ось я взяла ниточку ось такого кольору, вивела її на лицеву сторону і зараз вводжу голочку в те саме місце і виводжу на деякій відстані і роблю ось таку петельку. Це шов тамбурний або петелька з кріпленням. Напевне, ви в будь-якому разі або щось вишивали таким шовчиком, або бачили його в якихось вишитих виробах. Зазвичай він представляє собою такий ланцюжок із петельок, але його можна використовувати і іншими способами. В даному випадку я намагаюся створити візерунок на крильці метелика. Ось я вивела голочку з ниткою на деякій відстані від першої петельки вправо. І знову туди ж вколю і зроблю поруч ще одну таку петельку. Ось. І маленьким стібочком ми прикріплюємо цю петельку. Так. І тут зробимо ще одну третю петельку на цьому крильці верхньому. Ось так. Ось що вийшло. І тепер ще заповнимо менше крильце. У нас воно ось тут нижнє. Так, теж на відстані.
І зараз перейду, щоб зробити такі петельки, таку вишивку на оцих двох крильцях. Ось завершую робити петельки на іншій стороні метелика. Дякую всім за перегляд цього відео. Нагадую, що якщо воно вам сподобалось, ви можете поставити вподобайку, підписатися на наш канал, а також прокоментувати.